Велика. Е, одна старша, одна менша дитина.
Прикольно. Прикольно. А мене дітей немає, я вже я дітей не хочу, вони, вони ще ті спіногризи. Вони мені вже зовсім не треба.
Та ні, що ви говорите, хороші вони.
Ні, спіногризи ще ті.
Ні.
Кажи, мама, кажи, ями, ями.
Ой, я ми. Ой, все, приїхали.
О Боже.
Ой, курка.
Курка!
Все, нема нікого.
О, Господі, аж, аж мозги підпригнули.
Собаки нема.
Скільки нам ще їхати?
Е, двадцять, двадцять з половиною.
Одна з половиною годин. Ого, мене Танюшка довго живе. Да. А це, кстати, Бистрик. Знаєте таке село Бистрик?
Да.
Да, круто. У вас така музика крутая.
Ну да, а що?
Продала.
Так, так, так.
А А може, у вас можна якусь іншу пісню переключити?
Так можна.
Давайте.
Оп. Все.
Ех.
То що, як ви? Нормально?
Та нічого, я в Києві десь тижнів два-три назад була. Да. Та й таке.
А ви Ружинська чи Київська?
Ружинська, естественно.
А я по Києву і по Ружину, і по, і по Харківу, і по всьому, і по Бистрику їжджу.
Ого, а скільки?
А платять мені п'ять мільйонів.
П'ять мільйонів!
Да.
Йо-моє. Ой, мені якась ця пісня не подобається, можна я переключу?
Так можна.
Дякую. Да. Все. Є.
Дзвонять.
О.
Алло, да, їду я. Я їду. Не мішай, будь ласка, я їду. Та, та скоро приїду.
А це хто?
Все, до побачення.
А хто дзвонив?
Е, девушка моя.
Ага. Я, короче, це капець, я вам хочу возму... возмущатися. Це, короче, я за одним водієм їздила, він з мене випросив двадцять мільйонів.
Е. І що?
Це вже вообще здуріти можна. Що за люди пішли? І ви вже понімали, на якому своєму кориті провіз. І по ямах.
А у мене Б М В.
Вважаю.
Але в мене дуже дорога.
А в нас, короче, є у бабушки, у Танюшки, у Танюшки є Лінда кицька. Да, і короче,
А у нас теж персик кіт. І я вже теж.
круто. Короче, там є Лінда, кицька така.
У нас ще маленькі котята є.
Во- Вона така вредна, що це капець.
Наші теж вредні, у них котята ще є.
Вона, вона по шторах лазить.
Ото воно. Мій, мій взагалі царапає, що бачить. І, і моє теж. О, все, від'їжджаємо. О, все.
Приїхали?
Да.
Так, пішліть, я, значить, вам зараз заплачу.
Так. У нас дуже дорого, бо переїжджаю перший раз.